Привіт, дорогі друзі! Вас вітає канал Бунізова, канал по природу тварин та акваріумістику. Друзі, вітаю вас всіх з прийдешніми новорічними та різдвяними святами. Нехай ці дні принесуть для вас тільки найкращі світлі дні. Друзі, все буде добре і все буде Україна. Друзі, сьогодні в мене на огляді невеличкі акваріумні термометри, які я вам показував в одному з розпакування посилки з ТЕМУ. А саме я хочу вам показати термометри, які, ну, вони такі електронні, але вони прості, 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 вони розраховані на те, щоб кудись їх монтувати і користуватися. Але їх також можна використовувати та використовують в акваріумістики люди. Давайте же подивимось, що це за термометри, що собою вони представляють. Ось так ці термометри виглядають, друзі. Ось такий датчик, друзі. Давайте, не знаю, розкрутимо, подивимося, ні, або може не будемо. Ось так він виглядає, друзі. Всередині знаходиться дві отаких бачоночка з батарейками. І, ну, друзі, в принципі, він показує дуже гарно, дуже класно. Взагалі такі речі, як температура в акваріумі. Я їх порівнював, розкручував, вони показують однакову температуру. Ось так, нагрівається дуже швидко, як бачите, тут я грію, і він вже підвищує температуру. Ну, тут трошки складніше нагріти, тому що контакт всередині, ось він вже стоїть в акваріумі з 24,9 до 4,8 у мене десь температура, а вон контакт сам у самій середині цього акваріуму. Що мені трошки <laughs> не подобається, то можна сказати, якщо так подивитися, дуже уважно, тут не на всіх це видно, але сам корпус цієї штуки вже китайці роздрукували на 3D принтері. Тобто це не литьё, це 3D принтер. Також це от іноді, ну, на біло не дуже видно, може воно. Ось на чорній видно, в принципі, те, що ця штука, от сам корпус надрукований на 3D принтері. Ні, нічого проти не маю, то це дуже класна та цікава ідея, але що є, то є. І один у мене стоїть в акваріумі, та один термометр ще в мене стоїть, міряє температуру за вікном. Ось так, друзі. Термометри варті своєї уваги. Потім я хочу все ж таки, я там ще до мене є декілька термометрів, і я хочу порівняти, сказати, які все ж таки краще. Такий, такий чи такий, у мене там десь Не видно, плаває акваріумний термометр, який всім вам відомий. І який все ж таки краще. Той чи інший. Там видно нашого крабика, а он сидить в норці крабик. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Підписуємось, задаємо коментарі під цим відео. А також просто питаємо питання про акваріумістику. Я залюбки на них вам буду відповідати. Пока-пока, друзі.